Що це? Знаєш? Mm -mm. Ніхто не знає. Але ж треба якось узнати. Диви. Рефну. Гарна посилочка з рівного, да? Вау! Чикс. Ого-го! Подивись, що тут. Ти бачиш. Ти знаєш, що це? Це <laughs> Материнська плата, да? Тільки якась з приколом трохи, так? Да? Бачиш, який прикол? Є. гризина. Мені цікаво. Одне питання. Тобі не цікаво те питання, що мені цікаво? Откуди взялася ця плата? Да <laughs> я бачу, что на ноутбуке есть мостик. Я бачу. Ну, на этом все и заканчивается. Mm -hmm. Какой-то незрозумелый, пока какой что для меня ничего. Для тебя незрозумелый? Что... Mm -hmm. А? Нет. Mm -hmm. Попадається яка ситуація? Всі плати лисі. От, ну, лисі от слова повністю. І тут плата на якій мост висить. Забумо за. <laughs> не знаю. Ну я пока що в недоумінні. Не, ну, откровіно говоря, нічого не розумію. Як це відбулося взагалі, але... Але якось же це відбулося, да? Можливо, можливо, такі плати вже попали, чоловіки. Ого Тут роботінка, Жека. Давай кудись висипемо, так? Да? Якось вже треба висипати, подивитися, показати, глянь. Ай-яй-яй, хліб, уітіло. Диви, що ми маємо. Оце ось не мостить. Правильно? Угу. Це чи пухня. Оце ось мостить. Тут порядок. Чотирьохстороння мікросхема. Порядок? Порядок. Не тікай. В перчатках роботи. З таким матеріалом це, звісно, окремо задоволення. Оперативна пам'ять. Порядок? Mm. Порядок. Трошки латуні. На МІДІ написані контакти. Ти поняв? Але це дуже Дуже така розповсюджена помилка, так? Да? Може, є щось корисне. Може є, подивимось. Ось дивись, написано, що це контакти на МІДі. Але будемо відвертими, немає тут нічого. Так? Да? Uh -huh. Ану, в коментарях напишіть, є тут щось, чи немає. Тому що не подобається мені червоніть перед людиною. Процесора. Недорогі? Недорогі. Круг для болгарки. Це дороге. Да? Бо це взагалі... Це велика проблема. Ми ледве знайшли їх э, ці круги на болгарочку, да? Опа, плата телефонів. плата телефонів в порядок, да? Тут питань нема. Олово. 150 грам. Щоб перевірити, наскільки це олово, нам потрібно що? Правильно, оце. Чирік. Так. Да. Е, правильно сказати, майже олово, так? Да? Uh -huh. е, чому майже олово? Тому що це. Більше всього, що це припой знятий іспла. Тут ще за часту 50%, 40% от 40 до 60. Але, бачите, мідь пробликує, а міді тут не повинно бути. Тобто, це не олово. А припой. Припой, в якому 50%. Ну, це я, ж, напевно, залишу тобі Жень, Я знаю, ти любиш такі маленькі ніхромчики перебирати. Да? Любиш? Uh -huh. Не любиш? Uh -huh. Ніхто не любить. Ну, робота така, сказав би, Толік, да, у нас? а uh -huh. це штрико. Що це в нас іще тут є? Дивись. Електро... Блін, треба викидати оцю кладу, тому що там... Там ще є. Там ще є і є, про що трошки розповісти, да? Ого. А це куди йде? Взрізку. В зрізку. Гарна звістка. Так, Виходимо, так, виходимо, виходимо, виходимо. Тут, в принципі, зрозуміло, що електротехнічний алюміній, а ось де висіке. Що це Видно? Ну, Мені то видно, а тобі то видно. Бачиш? Мікросхема. Мікросхема пустишка І сюди, пустичка. И сколько она коштує сегодня у нас? 500. гривень гривен килограмм. Два Полежит Полежи біля своих соседей. О, это а справді гарна вещь, да? Видяшка. Uh -huh. Алюминия электрика, это я уже говорил. Это хороший инструмент, да? Такий навіть псувати трошки не хочеться. Але зроблений він неправильно, якщо для здачі на кольоровий метал, то він трошки не проходить. Тому що хвостовик у нього який? Залізний, Залізний. а робоча частина z6 М5. Ну, приймемо, розберемося усюди. А як узнать? Бачите, отакі пакетики в отакі посилочки треба якось, мабуть, трошки обережніше. Чому? Тому що шо... трошечки могло... Ніржавейка восьмерка должна була бути. А що воно. А, ти понял, що це? Якась. Якась залізо в 3 цирконієм чи що? Ты знаешь, что он? А куди ее иди, знаешь? Бачите, є. Такий матері... В Взагалі, не вийшло у нас з першого разу зробити аналіз даної штуковини. Зараз зайдемо по другому. Як ми зайдемо по другому? Якщо воно не хоче робити аналіз так, як треба, значить що? Значить ми його зачистимо з цієї сторони. Да? Блядь, половина потікала. Зачистимо з цієї сторони і зробимо аналіз безпосередньо з цієї сторони. Да? Чікс. І що ми бачимо на виході? І бачимо на виході, що це алюміній. І немає там нічого такого, да? ніяких циркунів, залізів і всього остального. Усе, що ви побачили зверху. Так що, алюміній в такому вигляді також приймаємо. І взагалі приймаємо все, що є у нас у списочку. Ви додивились відео. Дякую. Ставте лайк, підтримуйте канал і, звичайно ж, присилайте ваші посилочки.